Местное время.
Усіх вітаю, перед мікрофоном Максим Зборовський. Поки освітній процес у школах Красноармійська призупинений через протиепідемічні заходи у зв'язку з масовим поширенням гострих респіраторних інфекцій, свою роботу продовжують дитячі садочки. Щоправда, у дошкільних навчальних закладах введений пильний ранковий контроль стану здоров'я. Чи допомагає це боротися з хворобою, знають наші кореспонденти.
Приводячи дітей у дошкільний навчально-виховний заклад «Івушка», що у західній частині Красноармійська, батьки практично не хвилюються, адже профілактикою застуди у малечі займаються ще вдома.
Даем витаминки ребенку, тоже стараемся, чтобы не контактировали с больными детьми. Ну, маски тоже одеваем, если вдруг там кто-то там чихает.
Иммуностимулирующие принимаем. Стараемся потеплее одеваться по погоде.
Та й у самому дитячому садочку турбуються про здоров'я своїх вихованців. Через поширення захворюваності на ГРВІ у місті вранці дітей ретельно оглядає медична сестра. Постійно стежать за станом здоров'я і вихователі, які ще й збільшили кількість занять, спрямованих на загартовування організму малюків, зазначає завідуюча дошкільного навчального закладу «Івушка» Лідія Квітка.
Проводится закаливание. Сейчас закаливание более усилено. Коррегирующая гимнастика. Дети, ну, конечно, гуляют на улице, но когда непогода, вот когда дожди, такая слякоть, дети, конечно, не выходят.
Не забувають і про температурний режим у приміщеннях та, звичайно ж, натуральні фітонциди. На ліжечках розвішані мішечки із часником, а раціон дітей доповнений цибулею. Що цікаво, у цьому дитсадку відзначають покращення рівня відвідуваності малюків порівняно з передноворічними тижнями. Отож, поки стан здоров'я вихованців дитячих садочків хвилювання не викликає. Аби так було і надалі, батькам варто не забувати вдома включати у раціон малечі свіжі овочі та фрукти і обов'язково цибулю та часник. Оксана Несмачна, Ілона Юрчук для «Голосу Донбасу».
Василів день сьогодні відзначають православні християни всього світу. Зазвичай у це свято вранці оселі засівають житом та пшеницею, аби добре вродило. А ось напередодні ввечері щедрували. Молодь Донеччини створила справжнє театральне диво. Далі Оксана Несмачна.
Щедрівочка щедрувала, до віконця заглядала.
Так вітала господарів та господинь молодь, яка ходила ввечері перед Днем Василя Святого. Привели з собою щедрувальники і ряджену козу, яка то помирала, то оживала.
Го-го, коза, го-го бистрая, го-го сірая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому.
Де коза ходить, там жито родить.
Де коза рогом, там жито стогом.
Де коза ногою, там жито копою.
А де не буває, там все вилягає.
Окрім кози, на Василя водили і Миланку, роль якої зазвичай виконував хлопець, переодягнутий у жінку. А ще його супроводжували ряджені, скажімо, ведмідь, журавель, баба, дід, циган, козак тощо. Персонажі могли бути різними, все залежало від уяви. Навіть переодягнені у нечисту силу могли супроводжувати ряджених, але при цьому лихого господарям нічого не робили. Усі ряджені розігрували веселі сценки, вітали господарів зі святом та сповіщали радісну звістку.
Щедрий вечір всім нам, щаслива година, породила діва предвічного сина. Ладо, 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 всім на світі радо, щедрий вечір на землі.
А от наступна щедрівка припала до душі усьому світові. Привезли її до Америки українські іммігранти ще наприкінці 19 століття. Пітер Вільговський лише створив англійськомовну версію всесвітньо відомої щедрівки, залишаючи незмінною музику. Наразі її співають на Різдво католики. Оригінал же цієї щедрівки у виконанні від молоді Донеччини.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Оксана Несмачна для «Голосу Донбасу».
Такими були основні події на цю годину. Інформаційний випуск підготували журналісти Донецької області. З вами був Максим Зборовський.
Местное время.